Всім привіт! Сьогодні друге січня дві тисячі двадцять третього року. І я сьогодні відкрила свій велосезон. Тому що другий день дуже тепло на вулиці, плюс дев'ятнадцять. Правда, зараз сонечко заховалось трошки, але все одно тепло. І я сіла посидіти на оцій лавочці біля річки. Мені подобається тут сидіти. Вчора я бачила тут стаю оленів, щ-, е, десь вісім штук їх бігало. І я тут сіла, трошки пов'язала, подивилась на річку. Я на природі отримую енергію, можу відновлятись <laughs> на природі. І сиджу біля дерева, якому двісті сімдесят років. Мені подобається це місто, місце. Тут дуже гарно, затишно, спокійно і красиво. Всім хорошого дня і надіюсь, що цей рік, двадцять третій, буде у всьому кращий, чим двадцять другий рік. Будьте здорові, щасливі і все буде добре.